Знайома вулиця, знайомий будинок. Я пам'ятаю, як сюди ми приходили разом з класом. Тут на порозі ми зустрічали гостинні господарі Віктор Матвійович та Ганна Степанівна.
Підполковник медичної служби Кобзар Віктор Матвійович, ветеран Другої світової, нині покійний. Народився він у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на Донеччині. Коли йому було дев'ятнадцять, почалася війна, і його було мобілізовано. Свій воєнний шлях він почав із західних кордонів України. Зі своїми бойовими товаришами дійшов до Сталінграду, і там його було поранено.
Підлікувавши рани в госпіталі, знову пішов на війну. Так він рятував свою Вкраїну, свою Україну. Він врятував безліч життів своїм друзям.
Ще його було два рази поранено біля Карпат, проте він ставав знов і знов, щоб лікувати своїх товаришів. Він дійшов до Польщі, Чехословаччини, Австрії. Закінчив він війну на весні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого році під час штурму Праги.
Він отримав три ордени та безліч нагород. В тисяча дев'ятсот сорок шостому демобілізувався як інвалід війни.
У мирні часи доля закинула його у наш Берислав. Ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року тут проживала сім'я Кобзар.
Тут народилися два сини, онуки, правнуки. Тут він закінчив своє життя разом з дружиною. Подяка вам і шана, і уклін від тих, хто пройшли крізь пекло.
Подяка вам і шана, і уклін від тих, що чиї діди пройшли крізь пекло.